Добрий день, всі мої любі, дорогі слухачі. Написала 8 квітня 2024 року. Це перемога. Команда з бійців зібралася дуже дружня. Один одному допомагали, ділилися своїм вмінням один з одним. Коли були невеличкі перерви між боями, ділилися своїми історіями. А один боєць був якось відсторонений від усіх, мовчазний, часто молився, і всі чули його тиху молитву, та не чіпляли його. Він був спокійний та ніколи не поспішав. І це дуже дратувало деяких бійців, але вони з цим мирилися та не чіплялись до нього з запитаннями. Але одного дня він раптом сказав усім: «Сьогодні без нагоди не виходьте з бліндажів, сьогодні особливий день, та будьте всі уважні навкруг». Одні прислухались до нього, а інші не звертали уваги на застереження до його слів. А їх було троє, бігали та сміялися. І там, де вони стояли, прилетіла бомба, і всі троє загинули. Після цього всі бійці почали відноситися до бійця, що молився, з повагою, та почали задавати багато питань. Він усім коротко відповідав: «Я розмовляю з Богом». Але деякі бійці його не розуміли та говорили між собою: «У нас він особливий, тільки з ним Бог розмовляє», та посміхалися. Але інші соромили їх і говорили, що не треба так говорити на людину, бо не знаєте, яке у нього було життя. І на цьому розмови про нього закінчувались. Одного дня треба було розмінувати невелику територію. Коли два сапери вирушили на завдання, боєць, що молився, підійшов до них і сказав їм, що не треба йти зліва, а відміряйте 20 кроків, і показав, з якого місця лічити, та розміновуйте з правої сторони. Вони прислухались до нього та дуже швидко та вправно виконали наказ та повернулися без всіляких проблем. Тоді всі почали з більшою повагою відноситися до цього бійця. Деякі почали питати у нього поради, і він з радістю відповідав їм. Якось всі бійці після бою зібрались навколо нього і почали питати його: «А що говорить Бог?»
Коли вже буде перемога? Добре, сказав він, помолюся та запитаю у Бога. Тоді всі розійшлися на свої місця, готуючись до бою. А на слідуючий день вони знову обступили цього бійця. З цікавістю питали його, що Бог тобі відповів. Зараз я вам розповім, що показав мені Бог в видінні. Я побачив зверху синє небо, посередині сіра смуга з вогниками на будинках. В третій частині багато темних силуетів людей. Раптом з неба злетів дуже великий архангел в образі жінки із дуже великими крилами. Вона була чудова, жінка-воїн. Всі темні силуети, що були знизу, підняли голову до Божого посланця, стояли, дивлячись вверх. Спочатку у архангела не було меча, а потім з'явився меч. Архангел змахнув їм декілька раз, і всі темні силуети розбіглися в різні сторони. А архангел стояв, чекав, коли останній зникне. Тоді він велично підняв меч. Як ви думаєте, спитав він у бійців, як ви зрозуміли це видіння? Один з бійців почав говорити, що перемога близько, і всі ті чорні силуети зі страхом розбіжаться в різні боки. Так сказав боєць. Бачите, як ви добре зрозуміли це видіння. А тепер послухайте. Видіння розбито на три частини. Перше – небо. Будинки з вогниками. Вогники – це там, де моляться люди. Але смуга була сіра, бо це горе прийшло. І третя частина з силуетами – це зло, яке творило і робило горе. З неба злетів архангел. Він був в жіночому вигляді, і на небі уже все давно вирішено. Спочатку він був без меча, тому темні силуети стояли, а коли з'явився меч, вони злякалися і почали бігти. Це заключна частина війни. І архангел підняв меч вверх. Це перемога. Тоді один боєць спитав, а коли це буде?
Боєць, що молився, відповів: ви зрозуміли, що близько кінець, а ось коли – це вирішує один Бог. Бо все залежить далі від нас усіх. Якщо ми всі разом побачимо перемогу просто зараз чи через місяць, і так воно і станеться, бо якщо наші думки, слова в молитві до Бога з проханням, все швидко здійсниться. А якщо у кожного будуть розрізнені думки чи страх, це буде заважати в швидкому здійсненні перемоги. Тому багато залежить від людей і їх думок, молитов. Тоді прискориться час перемоги. А на небі давно це здійснилося. Всі бійці зрозуміли це, і спокій наповнив їх серця. Тепер до бійця, що молився, всі були ще з більшою повагою, і кожний з бійців зробив для себе висновок. Пишіть, а ви як думаєте, коли буде перемога? І як вам допомагає молитва? Не скупіться на лайк та підписуйтесь, тоді допоможете багатьом людям молитися та прискорити перемогу. З вами була Меліса Рай.